Чому саме зараз Аргентина вирішила стати партнером НАТО?
Це захист. Перш за все, це захист, це якийсь професіоналізм, це ще й створення якоїсь безпеки для країни. Ну, тут нам якась, знаєте, фоново йде, що це зараз максимально безпечно, якщо туди зайти. Це максимально мудре рішення. Так що це максимально мудре рішення.
Чи вдасться Україні до кінця року наростити виробництво власної зброї, щоб своїми силами захищатися від РФ?
Ну, чи ми наростимо? Ми точно наростимо. Чи вистачить в нас конкретно наших сил, щоб воювати з РФ? Ні, не вистачить. Там просто потрібно, ну, більш масштабно, більш потужно, тут точно ні. І інше, що потрібно зрозуміти, що навіть якби ми це все поставили, воно потребує якогось часу, щоб це все розігнати. Воно так не робиться. Так що моя відповідь до кінця року ні, але чи вдасться, в принципі, підвищити, так вдасться.
Чи буде Україна найближчим часом використовувати дрон з дальністю польоту 3000 кілометрів, який здатний долетіти до Сибіру?
Ну, в будь-якому випадку його мають відкатати. Його зараз десь будуть пробувати просунути, але щоб ми саме побачили отак далеко, може це не найближчий час, да, може десь через місяць, бо він іде як на якомусь такому, просто дивляться, долетить, не долетить, його зараз перевіряють. Все-таки він на такій, їх перш за все мало, а інше його іще дообстежують, розуміють, як його покращити. Ну, ще йде якийсь його процес, да, оцього створення.
Навіщо росіяни розповсюджують фейки про підготовку наступу ЗСУ на Курську область?
Ну, знову ж, нам тут дають, що це частина ІПСО, щоб залякати, і при тому підготувати, да, якось. Я думаю, що це більше про їхню мобілізацію, бо там вона йде не дуже так добре. І для того, щоб їх якось згуртувати, от ворога показати, от нашу таку Україну. Але так цікаво, от вам не здається, Росія йшла, йшла на Україну, і Україна піде на Курську область.
Чи справді російська банківська система на грані колапсу через неможливість замінити іноземне програмне забезпечення?
Ну, я б так не сказала. Вони добре знають, що вони якось не можуть замінити. Зараз над цим працюють і працюють, не покладаючи сил. Чи можуть бути збої? Так, можуть. Але вони теж роблять дуже багато. Я не думаю, що це колапс. Я не можу це назвати колапсом.
Чи справді в ЄС розглядають можливість передати Україні заморожені активи РФ в кредит?
Ну, це на самому початку, знаєте, це тільки початок обговорення. Є якась така ідея, яка зараз інсайт якийсь створився, і от таке пропонують. Не дуже є підтримка, але чи йде обговорення? Так, йде обговорення.
Чи справді росіяни готують масштабні удари по українським АЕС?
Готують. І я не можу сказати, що це тема закрита. Вона є, і якийсь є дуже великий потужний результат, да, саме від того, що вони один раз вдарили і бачать результат. І от вони роздраконені цим результатом, і їм дуже хочеться це зробити.
Чи поліпшиться ситуація в місті Часів Яр найближчим часом?
Ну, найближчим часом точно ми будемо бачити загострення. Чи вона от найближчі тижні поліпшиться? Ні, ми будемо бачити оце таке ще більше, ще більше бої. Там точно будуть триматися. Я хоч бачу, що буде велика кількість жертв, бачу велику кількість вогню, але сказати, що вона якось поліпшиться, ну зараз точно, на ближайший час ні.
Чи справді росіяни з новою силою почали атакувати Куп'янськ?
Теж моя відповідь так. І от я б сказала, що саме знову тут дуже багато людей підійшло. Якось просто свіжа сила і дуже багато, і при тому є якийсь запас. Так що, на жаль, так.
Чому прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо впевнений, що росіяни ніколи не повернуть Україні Крим?
Ви знаєте, що це якесь таке бачення, що за нього будуть битися до останнього, це, не знаю, я по магу, як воно дуже цінне, дуже важливе, якась, може навіть якась показова перемога, да? От якось туди. І це, ну, важко так казати про Росію, що це справа честі, але вони так вважають.
Що обговорював Дуда з Трампом під час приватної зустрічі в Штатах?
Так як всі політики, що я на вашому боці, ви ж знаєте, я чекаю, що ви завтра прийдете, і я, звісно, вас підтримую.
Чи справді Росія виготовляє до 5 ракет типу «Кинджал» щомісяця?
Ну, я думаю, що щось подібне. Я думаю, що інформація вірна. Вони якось стараються це підняти, стараються розширити, поки не вдається, але щось вони там доставляють. Так що я думаю, що так, але вони хочуть більше.
Навіщо в Україну приїздив міністр економіки Німеччини?
Це якась співпраця, якесь обговорення якихось далеко йдучих проєктів. Тут взагалі, знаєте, проєкти на рівні майбутнього. Тут якісь більш віддалені. І це, я не здивуюся, щось спільне, да, будуть робити. От щось таке, воно масштабне і велике.
Чи справді влада низки європейських країн вагається надавати Україні засоби ППО?
Я трошки б не так його сказала. Чи вони вагаються? Ні, не вагаються. Вони знають, що їх прийдеться давати, і якби їм самим буде краще, якщо воно в нас буде. Тут єдине, що вони на цьому хочуть заробити, оце так, але це не провагаються.
Чи введуть в ЄС нові санкції проти Білорусі?
Я думаю, що ведуть, але якщо хтось чекає, що це будуть такі супержорсткі санкції, я думаю, що ні. Тому що якось, ну я не здивуюсь, тут така хороша історія.
Тут на ваше питання, чи ведуть? Тут так ведуть. По четвірки пентаклі їх водять. Це такі, знаєте, трошечки санкції, отак, якщо сказати. Ну, вони впливають, але трошечки. А далі у нас іде таке продовження, що все-таки їм Білорусь потрібен чи як союзник, чи от як хтось, з ким можна чи домовлятися, чи ну, це як якийсь серйозний партнер нам показують Білорусь. Так що трошечки санкції ведуть.
Чи справді в Білорусі вагнерівці активно готують диверсантів для відправки до України?
Так. Це, знаєте, якась така серйозна установа, яка дуже так потужно працює. Я не здивуюся, що їх навіть там багато, і їх так серйозно навчають. Так що моя відповідь, на жаль, так.
Чи буде демонтована арка дружби народів в Києві до кінця весни?
Я думаю, що буде. Тут я не дуже впевнена, що це до кінця війни, все-таки до кінця весни. Тут все-таки, знаєте, четвірка кубків, це не прийняте до кінця рішення, над ним думають, воно ще таке підвисло, але чи це буде в принципі, так це буде в принципі.
Що обговорював український посол зі спецпредставником Китаю?
Так, там йдуть якісь таємні переговори, да, про підтримку, і знову ж тут у нас є башня, та я так розумію, що про війну, про якісь спільні дії. Я не знаю, воно мені дуже схоже до якогось перемовного процесу, ось на рівні того, що якось допомогти в цьому перемовному процесі. Тому що я тут не бачу нічого про гроші, зато я дуже бачу багато про те, щоб поговорити і зупинити. Так що це якийсь такий перемовний процес про зупинку війни.
Чи є масштабна загроза від води для України?
Чи будуть у нас паводки? Я думаю, що вони будуть, але вони будуть від слова природні. Да? От, чи це буде щось таке масштабоване, як ми бачимо в Росії, я все-таки думаю, що ні. Тому що нам дають, що ми з цим справимося, хоча там може бути якась кризова ситуація. Так що все-таки я не впевнена, що це буде на рівні, ну, не дай Боже, такої, як в Росії. Хай це буде в Росії, ми їм передаємо і чекаємо, щоб було більше.
Чи визнають у всьому світі Путіна нелегітимним президентом до кінця року?
Я думаю, що ні.
Ми про це будемо чути, до цього будуть повертатися, да, якісь такі. Потім будуть на задньому фоні тут зразу протаємні, і там на рівні того, що може десь будуть фінансування до різного роду договора, і потім, якби воно в такому шаткому, не да, не ні, не да, не ні. Так що я думаю, що ні, хоча якісь заклики будуть.
Чи отримає Україна ще нові ЗРК «Іріс-Т» від Німеччини протягом місяця?
Ну, така красива, не хочу аж показати. Моя відповідь так. Я, наприклад, не здивуюся, що вони вже їдуть. Ну, <laughs> принаймні, якось воно дуже швидко розгортається. Так що я чекаю, і Україна моя теж.
Хто причетний до вибуху на заводі найбільшого британського виробника зброї в Уельсі?
Я не думаю, що там нещасний випадок при такому з'єднанні. Нам тут дьявола із імператором, це щось підготовлено. І з того, що я бачу, по всім даним, це хтось, хто взагалі якийсь дуже рядовий і який ну, дуже малу посаду займає. Не здивую, що це, знаєте, якийсь чи прибиральник, чи може якийсь сторож. От людина, яка приходить і виходить, вона там ваги не має ніякої.
Чому Чехія хоче бути представником в німецькій ініціативі посилення української ППО?
Ну, це про якийсь престиж. Саме, знаєте, от людина, яка щось подібне зробить, вона в очах інших просто має величезну вагу. І це, ну, знаєте, людина, яка умовно будуть говорити, що вона якийсь авторитет, якийсь навіть лідер, але тут навіть не лідер, тут саме про цю вагу, от політичну вагу. Ну, він тут по ієрофанту, да, що я, так сказати, по максимально простому, що я от зараз на себе зверну увагу, і я з такого маленького стану великим, і от всі інші не зробили, я зробив, і тут, звісно, по ієрофанту тут якась ще й духовна місія. Людина, вона заробляє саме вагу на духовному рівні, це такі більш розвинути, да? Бо, як ви бачите, тут ніякого дьявола, те, що я говорю про політиків, тут навіть наживи немає. А саме зробити щось для світу, це як якась місія.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.